Я дуже довгий час намагалася записати відео та записати голос, але маємо, що маємо, тому що голос мені дуже сильно не подобався, і я його 4 рази перезаписувала. От, що буде в цьому відео? В принципі, це просто відео щодо того, як я використовую різні туторіали. Скажімо так, я побачила якийсь туторіал і вирішила його повторити. Також я трохи розповім, що таке XIAOHONGSHU, і на цьому, в принципі, все. Думаю, на задньому фоні ви вже побачили, що я перемальовую один з туторіалів. Справа в тому, що оригінальне відео пояснення, наприклад, або поетаповий туторіал я не знайшла, але було знайдено інше відео від іншого автора, котрий пояснював таки, як це все робити та малювати. От, тому я зробила, скажімо так, свій туторіал на туторіал, а після цього зробила вже свою інтерпретацію для волосся моєї персонажки. Це не якийсь відеотуторіал, це не відео щодо того, як правильно малювати та таке інше. Я просто художник, котрий в якийсь момент зрозумів, що мої скіли в малюванні дуже і дуже сильно впали. Тому я вирішила записувати відео щодо того, як я намагаюся повернути собі цей самий скіл в малюванні та й, в принципі, бажання малювати. Гарного перегляду!
小红书。
Це соціальна платформа, котра дуже схожа на поєднання Pinterest з Інстаграмом. Назва, в принципі, перекладається як «маленька червона книга», і можна сказати, що основна концепція платформи базується на блогерстві та онлайн-торгівлі. В якийсь момент художники дуже активно стали поширювати свої роботи саме в цій платформі. Тож, я думаю, хоча б декілька разів вам зустрічалися такі відео в Тіктоці. До речі, всі туторіали, котрі знаходяться у відео, я знайшла в звичайному Pinterest, але при цьому додаючи назву платформи XIAOHONGSHU. Проблема в тому, що стандартні туторіали, котрі видає Pinterest, доволі таки відрізняються від китайських версій поетапного малювання. Насправді, перший туторіал в мене зайняв дуже велику кількість часу через те, що я намагалася зробити його ідеально. То постійно здається, що якась не така лінія, то якийсь не такий пензлик. Ну, коротше, це дуже сильно виматувало, і саме через цей художній перфекціонізм воно мене настільки сильно задовбало, що в якийсь момент я все-таки плюнула на це і намагалася просто намалювати, а не вилизувати кожну лінію та деталь. Але, в принципі, якихось дуже сильно складних моментів в туторіалі не було, тому я спокійно його повторила. Мені, до речі, дуже сподобалось те, що саме в цьому туторіалі тіні малюються не темним відтінком, як я звикла, а світлим. Тому це було цікаве поєднання.
Також важливо в цьому туторіалі саме контрастний відблиск, або скоріше щось на кшталт світотіні. І, наприклад, в моєму випадку, якщо це основний колір червоний, то на кольоровій палітрі я дивилася колір, котрий буде навпроти, і саме такий відтінок використовувала для відокремлення волосся, котре знаходилося позаду, а також біля темних відтінків. До речі, стилізація відблиску у вигляді зірочок для мене здається доволі таки милою. Другий туторіал був доволі таки легкий, саме через те, що не використовувалася велика кількість деталей, але цей туторіал малювався в Clip Studio Paint, тому в розділі тональної корекції треба знайти постеризацію. Якщо не знаєте, де вона знаходиться, то вона тут. Незважаючи на те, що відблиск загалом білого кольору, то край малюється якимось яскравим відтінком, наближеним до основної палітри кольору волосся. Третій туторіал був для мене найскладнішим. Це насправді була спроба вийти з зони комфорту, тому що в цьому туторіалі дуже велика кількість якихось деталей. І іноді ти навіть плутаєшся в тому, що ти взагалі зараз малюєш. В кінцевих етапах використовується ефект оверлею, але я також використовувала Glow Dodge. Якщо не знаєте, де це, то знову ж таки отут. За передостанній туторіал не можу нічого сказати, бо він був доволі таки легким, і я його намалювала дуже швидко. А от останній туторіал був доволі таки цікавим, бо для основи використовується ласо з ефектом межі. Цей ефект також можна використовувати для будь-яких пензликів, і налаштувати його можна тут.
Загалом лінії були доволі таки різкими та зрозумілими, і для ефекту освітлення також використовувала оверлей. Я навіть не знаю, що можна сказати в кінці, зробити якийсь висновок або ще щось. Я просто скажу дякую за перегляд.